У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про надання домедичної допомоги. Володіння базовими навичками порятунку можуть дати шанс людині дочекатися приїзду швидкої. Такий досвід є важливим, тим більше в умовах війни. Безоплатні курси домедичної допомоги в умовах бойових дій для освітян Миколаєва організовує громадська організація «Взірець». Як скористатися такою можливістю, почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, третє жовтня, і це тисяча триста вісімнадцята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. В умовах бойових дій навички надання домедичної допомоги рятують життя. Ці знання можуть знадобитися у будь-який момент, у різних ситуаціях, і під час обстрілів, і коли потрібна допомога постраждалим, Д Т П, і коли раптово людина втрачає свідомість у громадських місцях і вдома, коли щось трапляється з нашими рідними. Цим навичкам порятунку навчають на курсах домедичної допомоги. Такі безоплатні курси для освітян Миколаєва пропонує громадська організація «Взірець» у межах реалізації проєкту з масштабування діяльності центру «SAMPLE». І ініціатива ця впроваджується за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Данії. Ми раді вітати у нашій студії засновницю Центру домедичної допомоги «SAMPLE» Тетяну Вязнікову. Вітаємо, Тетяну.
Вітаю вас.
І отже, відразу запитаю, чому саме цей напрямок? Адже ви організовуєте такі курси вже давно, так, ще до повномасштабного вторгнення Росії.
Так.
Чому обрали цей напрямок? Чому він для вас важливий?
Колись, ще там до коронавірусу, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, я почула історію, як мого знайомого врятували. Врятували його в школі, вчителі. Вони проводили серцево-легеневу реанімацію, у людини була раптова зупинка кровообігу, і ця історія, вона мене так зачепила, людину врятували. Мені от захотілося самій навчитися надавати домедичну допомогу, тому що колись там в школі дуже давно, коли ще навчалася, були якісь уроки, але от так, щоб проводити серцево-легеневу реанімацію, вже такі реанімаційні заходи, я зрозуміла, що я це не вмію, і оця у мене така всередині жага до цих навичок, вона мене заставила шукати такі курси.
Тобто спочатку була мотивація самі навчитися цьому.
Так, самі навчитися, потім я пройшла такі курси, пройшла перший раз, я вийшла після цих курсів і подумала, що це так страшно, це так важко, я, напевно, ніколи це не зможу зробити в реальному житті. Але потім я почала ці курси організовувати, ми запрошували в Миколаїв інструкторів, я разом там з моїм співзасновником курсів, ми разом почали запрошувати інструкторів, почали потрошку розвивати ці курси, побачили, що є попит. У дві тисячі двадцять першому році була така можливість отримати міні-грант, вже зробити щось своє, вже свої манікени придбати, навчити інструкторів. Я скористалася цією можливістю і отак з малесенького гранту, до речі, також від програми розвитку ООН, я розпочала вже та, Центр домедичної допомоги «SAMPLE». У двадцять першому році ми навчали, потрошечку розвивалися, масштабувалися, потім почалося повномасштабне вторгнення. Я змінила трошечки там свій вектор діяльності, працювала в військовій адміністрації.
Ви сказали, повномасштабне вторгнення дуже заакцентувало на цій проблемі домедичної допомоги.
Е, так, я продовжила цим займатися, але здебільшого ми працювали тоді з військовими, плюс люди, з якими там я починала, вони пішли захищати Україну вже, Збройні сили України. Відповідно, в мене була потреба в інструкторах, я сама пройшла навчання і зараз навчаю. І отак потроху-потроху навчали. Дуже багато працювали з, з різними ініціативами в Херсонській області. Ми не тільки навчали, ми ще забезпечували аптечками і зараз по можливості допомагаємо прибережним населеним пунктам Херсонщини. Ну, Миколаїв – наше рідне місто, тому коли є якась можливість, якісь грантові можливості для того, щоб навчати миколаївців, ми радо надаємо такі послуги і от зараз таку ініціативу для вчителів робимо.
Чому саме освітяни? Ну, от ваша цільова аудиторія в цьому ось моменті.
Да, оскільки у нас є громадська організація, і при громадській організації діє наше соціальне підприємництво, ми надаємо і платні послуги. Але оскільки вони не дешеві, бо курси у нас доволі якісні, обладнання дороговартісне, ми постійно його оновлюємо. Відповідно, коли зверталися освітяни, вони казали, це дорого, це для нас непідйомно.
То, а такі звернення були?
І, звичайно, ми йдемо завжди від попиту. Коли є попит, ми намагаємося шукати можливості. В тому році навчала школи, відповідно, оскільки ми соціальне підприємництво, то сто відсотків чистого прибутку ми спрямовуємо саме на соціальні ініціативи. Тому був попит, ми зрозуміли, що він якби є. І, відповідно, хочемо, да, щоб якомога більше людей мали можливості навчитися. Тому були обрані освітяни, освітяни, вони відповідальні, вони відповідають за життя, здоров'я дітей. Та, ми ж не тільки там на школах заакцентовані, ми в цій можливості даємо такий шанс навчитися тим, хто працює в дитячих садочках, тих, хто працює в закладах професійної освіти, тих, хто працює в університетах.
Ну, тут освітяни мається в увазі в загальному такому понятті, тобто всі.
Так, так. Тобто, що, ну, не тільки школи можуть скористатися цією можливістю, а й інші а, заклади освіти.
До речі, у нас до ефіру ми записали коментар телефоном Катерини Пісної, яка пройшла такі курси і поділилася своїм досвідом. Ми можемо зараз її почути.
В цьому році ще планую, тому що ці знання треба поновлювати кожен рік. До проходження курсу я, в принципі, думала, що я щось знаю. Але виявилось, що в мене дуже такі були поверхневі знання. На курсі я вже дізналась, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію, як правильно накладати турнікет, бо до цього я, в принципі, ніде навіть не практикувалась цього робити. А, чесно кажучи, в наших реаліях це дуже важливі навички, бо може настати такий момент, де треба або собі надати першу домедичну допомогу, або оточуючим, і там вже просто час, лічені секунди, в котрі треба все правильно зробити, щоб зберегти собі життя і функціональність своїх кінцівок або життя якійсь людині. Слава Богу, мені ще досі не потрібні були знання ці на практиці. Я маю надію, що вони мені не знадобляться, але вони повинні бути кожної людини. Кожен повинен пройти курс з домедичної допомоги, тому що це зараз база. Це зараз треба мати кожному такі знання і поновлювати їх, бо все дуже швидко забувається.
Це коментар був Катерини Пісної. Вона поділилася з нами своїм досвідом навчання на таких курсах. Ось Катерина сказала, що треба постійно поновлювати ці знання. Це правда? Тобто, от ти один раз ходив на такі курси, це не значить, що все, ти вже всьому навчився.
Ну, якщо ти сходив на хороші курси, то ти навчився. Але це навичка. Коли щось нове, ти відразу його взяв, тобі показали, як його застосовувати, у нас курси практичні, ми все відпрацьовуємо руками. Ти взяв турнікет, тобі, тебе навчили його використовувати. Якщо ти після курсу вийдеш і більше ніколи не будеш тренуватися, то, звісно, через певний проміжок часу ця навичка, вона забудеться. І в критичній ситуації люди думають, що я згадаю. Насправді, в критичній ситуації ми не піднімаємося до рівня своїх очікувань, а впадаємо на рівень своєї навички.
Ну, в критичних ситуаціях деякі люди взагалі просто в стані розгубленості і навіть забувають все, що знали.
І навичка... Так, тому треба це на автоматі тренувати. Якщо людина після курсу вийшла, вона зрозуміла е, цю цінність, цю впевненість, тому що я на, ну, на своїх курсах я хочу передати людям впевненість, щоб не було страху.
Це дуже важливо, так.
І коли ти постійно,
Чітко розуміти, що потрібно робити, так, і впевнений в своїх діях.
і от коли ти тренуєшся, коли ти повторюєш, то оця впевненість, вона ще зростає. Я, от як людина, яка пройшла цей шлях від точки нуль, коли я нічого не знаю, але мені дуже цікаво, до точки, коли я передаю ці, ці знання, я розумію стан людей, які перший раз приходять, я розумію їх психологічні страхи. І ці страхи, вони ще підкріплюються повномасштабним вторгненням.
І, відповідно, коли людина отримує цю впевненість, що це правильний посил, цю навичку, то дуже важливо, що донести оце, цю важливість тренувати. Тренувати можна вдома цю навичку. Ну, звісно, серцево-легеневу реанімацію краще тренувати на манекені і раз в рік проходити, оновлювати ці курси.
Ну так, да, вдома таких манекенів немає.
Але, але дивитися відео, читати літературу, читати законодавство в цій сфері. Я постійно всім кажу, почитайте наказ МОЗ чотириста сорок один, це порядки надання домедичної допомоги особам в невідкладних станах. І ви точно будете знати, що при судомах ложку не треба сувати в рот потерпілому, а і треба просто притримувати, щоб він не травмувався, і після е, того, як це відбулося, перевести людину в стабільне бокове положення. І, і там оцей наказ, він насправді дуже чудовий, там все написано. Е, навіть просто читаючи його і тренуючись там раз в тиждень е, надягати турнікет, да, тренувальний, то ця навичка і ця впевненість, вона буде. Ну і, звісно, приходити раз в рік на курси, а якщо є можливість, то ще частіше.
Тетяно, а приходять до вас уже, як то кажуть, з певними теоретичними знаннями, чи приходять люди, які взагалі не знають, як діяти?
Різні люди приходять. Загалом зараз рівень, е, рівень потреби у людей він зріс з повномасштабним вторгненням, але рівень загальний, там за останніми опитуваннями, які я дивилася по домедичній допомозі, то, наприклад, в місті Миколаєві рівень людей, які проходили якісь курси, це шість-сім відсотків від опитуваних. Та це доволі серйозне опитування муніципальне, та це минулорічне опитування. І більшість цих людей, вони пройшли не практичні курси, а теоретичні. Це стосується вчителів, бо багатьох зобов'язали, і більшість з них, не маючи можливість пройти їх фізично якісь курси, вони проходили курси онлайн. Тобто і
Але теорія без практики, вона не закріплює навички, так?
ну, сто відсотків. Домедична допомога – це про дії руками. Теорія – це класно, коли є база, коли люди приходять і задають питання. Мене це надихає, що люди вже в темі, люди вже або мають якийсь досвід, і відповідно з такими людьми, ну, краще працювати. Я з різними людьми працюю, дуже з різними. Хтось готовий, хтось такий хоче вже в бій надавати допомогу, як то кажуть, а хтось, хтось боїться, і комусь треба там в перерві підійти, там, дати цю впевненість. Ось дуже багато залежить від психологічного стану людини і готовності, ну, отримувати ці знання.
Тоді давайте більше вже поговоримо про самі курси, тобто як вони будуть відбуватися, як подавати ці заявки, які групи ви організовуєте.
Угу. Да, ми днями відкрили онлайн-заявку для того, щоб податися, людина має сформувати групу п'ятнадцять осіб. Тобто ми шукаємо вже сформовані групи з освітніх.
Тобто заявки йдуть вже від групи до вас, так?
Так, от є, наприклад, школа, і вона побачила оголошення. До речі, оголошення можна побачити на наших сторінках в соціальних мережах ГО «Взірець» і Центр домедичної допомоги «SAMPLE». Людина заходить, вона має написати свою мотивацію, заявка приймається від координатора групи, наприклад, є школа, є група вчителів, вони розуміють, що ми хоч-, хочемо наш колектив навчити. Вони описують свою мотивацію, якщо, наприклад, в школі збереться там п'ять-сім людей, а не збереться п'ятнадцять, групуйтеся з сусідньою школою. Ось, ми це робимо свідомо для того, щоб побачити, а наскільки згуртовані освітяни, наскільки вони готові інвестувати свій вихідний день насправді. Ось такі, від таких груп ми приймаємо заявки, буде конкурс, переможуть.
Тобто не всі охочі потраплять на ці безкоштовні курси?
Ми подивимося від попиту, у нас є, я не буду казати кількість, да, яку ми можемо навчити, але є певна кількість груп, які ми можемо взяти, але якщо попит буде дуже високий, ми будемо шукати можливості навчити всіх.
То будете шукати якихось партнерів, які зможуть профінансувати такі безоплатні курси, так?
Так.
До якого числа приймаєте заявки?
Заявки ми приймаємо до восьмого жовтня. В принципі, часу небагато, але те, що люди отримують після цих курсів, це, це надзвичайно буде цінно.
А саме перші заняття вже коли починаються?
Перше заняття ми плануємо розпочати вже на вихідних від восьмого жовтня, тобто з одинадцятого жовтня ми вже готові навчати, але ми дали опцію, оскільки ми розуміємо, да, що власне вчителі дуже зайняті, початок навчального року, та, до речі, користуються можливістю, хочу привітати з Днем знань, да, з професійним святом наших освітян, і відповідно,
Так, якраз напередодні цього професійного свята виходить наша програма.
та, відповідно, ми даємо їм опцію обрати бажаний день. Тобто весь жовтень, всі вихідні жовтня і початок листопада ми будемо навчати.
То група сама вибирає. А якщо в один день випадає, бажають, наприклад, одна і друга група?
Так, потужності, можливості нашого центру дозволяють паралельно навчати декілька груп людей.
Зрозуміло. А якщо буде більше, наприклад, в школі бажаючих не п'ятнадцять, а вісімнадцять чоловік, це можливо збільшити кількість групи?
Я думаю, що в таких випадках ми будемо вже індивідуально спілкуватися. Ми зараз хочемо побачити той е, запит, який є. Ось також та наших слухачів закликаю, якщо ви знаєте, да, освітян або ваша дитина навчається в школі, Знайдіть, да, посилання, перешліть та заохочте їх подаватися.
Хто буде проводити ці курси? У вас є професійні інструктори?
Так, я, я навчаю, я інструктор, є інструктори, які пройшли відповідні навчання, мають досвід надання домедичної допомоги. Ми працюємо за міжнародними стандартами. Це два курси, це курс Б Л С, базові реанімаційні заходи, і курс Stop the Bleed Американської колегії хірургів. Також ми працюємо за наказом МОЗ чотириста сорок один, про який я вже нагадувала, і відповідно повністю по ньому передаємо знання і навички.
Тетяно, ви сказали, що плануєте масштабувати, так, роботу центру. Що передбачається масштабування? Я думаю, що в районах теж є багато бажаючих, які би захотіли ось освоїти такі навички.
Та ми працюємо не тільки в Миколаєві, ми працюємо в Херсонській області, працюємо по Миколаївській області, працюємо дуже багато в грантових проєктах, коли інші громадські організації замовляють наші послуги. Ми працюємо в Києві. Я дуже пишаюся, що ми навчали посольство Данії два роки поспіль. Ми працюємо з міжнародними компаніями, які замовляють наші послуги. То здебільшого це місто Київ. То ми вже масштабуємося, але так, збігаючи наперед, хочу сказати, що саме в рамках цього проєкту ми будемо запускати ще курси домедичної допомоги для тварин.
Навіть так, тобто для власників тварин у вас будуть такі курси, щоб надавати допомогу своїм друзям, так меншим.
Так. Так.
Цікаво дуже. Я думаю, що ця теж послуга знайде попит свій.
Сто відсотків.
Завершуючи нашу розмову, Тетяно, можливо, щось хочете ще сказати нашим слухачам, так, до чогось закликати?
А пані Катерина сказала, що це навички, які необхідні кожному, це сто відсотків. Це як чистити зуби, так само і кожна людина має вміти надавати домедичну допомогу. Та, тому що, ну, життя бентежне і ніхто не знає, що буде завтра. І, на жаль, швидка допомога не приїде в перші хвилини надзвичайної ситуації. Вона не приїде не тільки в Миколаєві, не тільки в Україні, а взагалі жодна система охорони здоров'я в світі, вона не здатна надати своїх фахівців в перші хвилини надзвичайної ситуації. А саме ці перші хвилини в критичних ситуаціях вони є вирішальними. Тому я всіх дуже сильно заохочую навчатися, оновлювати знання, носити аптечки постійно з собою. От зараз я прийшла до вас, у мене в сумочці турнікет, рукавички, все як треба. Ми живемо в стані війни, і ця навичка, вона критично важлива кожній людині, тому я всіх заохочую приходити на курси, навчатися, освітян закликаю користатися нашою можливістю. Ми будемо далі продовжувати навчати, але такі можливості вони бувають насправді не часто, тому користуйтеся і подавайте заявки, всіх чекаємо.
Дякуємо, Тетяно, за те, що сьогодні були у нас у студії. Нагадаю нашим слухачам, що до ефіру ми запрошували засновницю Центру домедичної допомоги «Семпл» Тетяну Вязнікову. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.